Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Коли тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні, читає пісні його залюбки ненько. Розказував батько мені, як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс, великий дав дар для всієї поколінь, для всієї країни. Цю книгу, що зветься «Кобзар». Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ, як слово Тараса завжди зберігати. Усі в заповіт. Буду і я любити країну рідненьку, може, мені ще не раз з картини ласкаво сміхнеться Шевченко. Наш батько великий Тарас.
По діброві вітер виє, гуляє по краю, край дороги, де тополю до самого дому. Край дороги, де тополю до самого дому. Стан високий, лист широкий, гарно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить, чобан сопілкою, що не на могилі. Подивиться, серце ниє, духом ніби лине, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сиротка, на чужині гине.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Яна Громова. Тут видно, як сонце сідає низенько, і чути розливистий спів солов'я. На дивних польотах твоїх, о Шевченко, немовби по-справжньому дише земля. Жива твоя мова і чиста, і ясна, і ллється, і випить її не шкода. У віршах твоїх невмирущих, Тарасе, вона, мов живильна джерельна вода. Спасибі тобі, рідне небо Вкраїні, що саме в тобі засвітила зоря народжена світу великого сина, поета, художника і кобзаря.
Рядки його то світоцвіт прекрасний, гортаю тихо білі сторінки. Читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Читаю, і уява переді мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою й могутні хвилі синього Дніпра. І над горою та зоря вечірня, й тополя одинока вдалині. Малий пастух, одягнутий в ганчір'я, чумак сумує десь на чужині. Яка в тих віршах туга, скільки болю, які страждання і яка печаль. Ведь та тополя — то людська доля, а той Дніпро — тривожний рідний край. Рядки його то світоцвіт прекрасний, тримаю зараз у руках своїх. Святі вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.